Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. Нині поговоримо про те, як зникли з історії Гетьманщина та Запорізька Січ. Не безслідно, однак болісно. Коли ми знайомимося з українською історією, то дуже часто виглядає незрозумілим, як з Переяславської ради та березневих статей Хмельницького виросли події XIX століття, як угода про васалітет перетворилася раптом на повне приєднання, як послаблення кріпацтва під час Української революції перетворилося на тотальне селянське рабство, чому так сталося і чи можна було цьому запобігти. Історія, на жаль, не користується словом «якби». Але давайте разом простежимо, як Москва душила автономію Гетьманщини і як Гетьманщина боролася, аби цього не допустити. Власне, первісно союз Гетьманщини з Московським царством був саме що союзом. Умови його нам достеменно невідомі, адже березневі статті Богдана Хмельницького до нас не дійшли, а договір, що його підписував Юрій Хмельницький, був не копією березневих статей, а фальсифікацією. Але це все одно була угода сюзерена та васала, в якій обидві сторони мали свої права й обов'язки. Васальна сторона, хоч і була залежною, але все ж могла цю угоду розірвати, щоб укласти з іншим сюзереном. І гетьмани держави війська Запорозького не раз так чинили, маневруючи між різними сюзеренами. Для Московського царства Гетьманщина була неймовірним шансом та надією пробитися до басейну Середземного моря, адже Чорне та Азовське моря є його частинами, а ще квитком до європейської політики. Тому до кінця XVII століття після доби руїни склалася двояка ситуація. З одного боку, Москва намагалася обмежити зовнішньополітичну діяльність козацької держави, а з іншого звела до мінімуму втручання у внутрішні справи Гетьманщини. Історик Олексій Сокирко називає це таким собі негласним пактом про ненапад. Але така рівновага була дуже крихкою, проіснувала вона зовсім мало часу і зруйнував її Петро І своїм імперським проєктом. Модерна імперія, яку прагнув збудувати Петро, не повинна була включати жодних автономій. Але водночас своєму місцю на престолі Петро багато в чому завдячував гетьману Мазепі, і завдяки цьому український гетьман доволі довго успішно зберігав автономію Гетьманщини недоторканною, аж до Північної війни 1700 року.
Після перших поразок у цій війні Росія почала активно викачувати з Гетьманщини ресурси, адже васал має підтримувати свого сюзерена. Гетьманщина постачала харчі та фураж російській армії, козаків відправляли туди воювати. А згодом Петро вирішив реорганізувати військо і заразом адміністративний устрій своїх васалів. А настільки грубе втручання не влаштовувало ні гетьмана, ні більшість старшини, і стало однією з причин переходу Мазепи на бік шведського короля. Після поразки Мазепи Петро вирішив розібратися з непокірною автономією. Після призначення гетьманом Івана Скоропадського призначив при гетьмані царського радника, а фактично наглядача. Далі, у 1715 році, Петро скасував виборність державних посад у Гетьманщині, а згодом, у 1722-му, утворив першу малоросійську колегію. Російська імперія тоді не могла одразу й повністю поглинути Гетьманщину. Надто різними були і закони, і адміністративний поділ, та і сил на уніфікацію в імперії було не густо. Північна війна її виснажила. Для нової Петрівської армії потрібен був цілий апарат чиновників, людей бракувало. Тож окрема колегія, так тоді в Росії називали міністерства, для управління козацькою державою виглядала вдалим рішенням. Ну справді, не лишати ж їм право самим собі обирати правителів та адміністрацію, бо вони ж таки оберуть. Втім, посаду гетьмана Петро І залишив, однак зазначив, що голос у гетьмана буде лише дорадчим, а всіма справами Малоросії управлятиме колегія, і підпорядковуватися вона буде колегії закордонних справ, Російському сенату або головнокомандувачу російських військ у Малоросії. Сама ця колегія складалася з президента Степана Вельямінова та 6 штабних офіцерів російських військ, які перебували в Україні. Перша малоросійська колегія проіснувала до 1727 року. В епоху палацових переворотів у Російській імперії правителі шукали, на кого би спертися, і черговий імператор Петро II погодився на відновлення гетьманства та розпустив колегію. В цю ж добу палацових переворотів старшина Гетьманщини з перемінним успіхом боролася за відновлення своєї автономії. Але останній переворот привів до влади імператрицю Софію Августу Фредеріку, яку ми знаємо більше як Катерину II. Вона прийшла до влади завдяки гетьману Кирилу Розумовському. Хоча, безумовно, не лише завдяки йому. Але на біду для всіх автономій у складі Російської імперії ця правителька мала плани складніші, ніж просто втриматися на престолі якнайдовше. Катерина дістала із забуття імперський проєкт Петра І і стала приводити його до ладу. Навіть розширила цей план, створивши так званий грецький проєкт, амбітний план знищити Османську імперію та відновити Візантію. Звісна річ, під владою російських імператорів.
Одначе за 20 років до грецького проєкту в Катерини ІІ була інша мета. В імперії не мало залишитися жодних автономій. Малоросія, Ліфляндія, Фінляндія – усі вони повинні стати провінціями імперії без найменших слідів самоврядування. Формальним приводом для повного скасування автономії стали дві чолобитні до імператриці, надіслані 1763 року гетьманом Розумовським і представниками козацької старшини. У них йшлося про відновлення давніх прав козацької держави. А це, в першу чергу, самостійні судова і фінансова системи та перетворення посади гетьмана на спадкову. Якби ці вимоги задовольнили, імперії стало б важче втручатися у внутрішні справи Гетьманщини. Тож Катерина ІІ зіграла на випередження. Розумовського змусили зректися булави, а гетьманську посаду скасували. І в 1764 році указом Катерини була утворена друга малоросійська колегія. Її мета була значно чіткішою, ніж у першої – змінити устрій, законодавство та судову систему козацької держави, зробити їх такими, як у решті Російської імперії. Жодного самоврядування, жодних соціальних станів і юридичних явищ, яких не існує у Великоросії. І адміністративний поділ, і військо, і фінансова система теж мають змінитися. Це зайняло понад 2 десятиліття, і лише в 1786 році Друга малоросійська колегія припинила діяльність. Гетьманщина зникла, проголосили утворення Малоросійської губернії. У 1802 році її змінили на Малоросійське генерал-губернаторство. Але ж у Гетьманщини були власні політики, козацька старшина. Що вони робили весь час діяльності Другої малоросійської колегії? Побороли ж вони першу? Однак в часи Другої колегії пастка навколо Гетьманщини стиснулася набагато тісніше. В Україні більше не було січі. Спершу Запорізьку автономію відділили від Гетьманщини, вбивши такий собі клин у вигляді Новоросійської губернії з центром у Кременчуці. Навколо січових земель розквартирували 5 російських полків. У 1774 році Російська імперія спільно з козацьким військом перемогла в черговій російсько-турецькій війні. До слова, після тієї війни Росія не виграла жодної великої морської битви. За мирним договором того ж 1774 року Російська імперія приєднала до своїх володінь південноукраїнські землі, Кримське ханство та Північний Кавказ. А вже навесні наступного року при імператорському дворі було прийнято рішення, що запорожці Росії більше не потрібні, ба більше, заважають. І у червні 1775-го російські війська, що поверталися з Османського походу, раптом оточили Запорізьку Січ.
Момент підібрали дуже вдало. На Січі було всього пара тисяч козаків, однак серед них майже вся старшина. Запорожці, котрі могли би ззовні прорвати оточення, залишилися без командування. На Січовій раді козаки прийняли рішення не проливати християнської крові і скласти зброю. Це сталося і тому, що вони розуміли безнадійність спротиву за повного оточення, і тому, що боялися, їхній спротив, як у часи Північної війни, обернеться терором проти мирного населення та винищенням їхніх родин. Остання Запорізька Січ на українських теренах припинила своє існування. Її знищили, а все майно та козацькі архіви вивезли до Петербурга. Козацьку старшину та кошового отамана Петра Калнишевського звинуватили у зраді та засудили до каторги. І хоча знищена Петром І Запорізька Січ змогла відродитися, вже після знищення 1775 року Січ вдруге відновитися не могла. Явище, що виникло в дикому полі, на величезному, нікому до кінця не підконтрольному фронтирі, не могло існувати, якщо цього самого дикого поля більше не було. Гетьманщина ж після ліквідації Січі опинилася немовби в мішку, оточена впритул кількома імперіями, які вже не бажали бачити угод васала та сюзерена та ігор свободу вибору. Адже перший поділ Речі Посполитої в 1772 році вже показав їм, можна спокійно анексувати чужі території без васальних угод, під приводом наведення ладу. Іти було нікуди, жодного стійкого антиросійського союзу, на який могла би спертися Гетьманщина, кінець XVIII століття так і не породив. А все-таки Російська імперія боялася їхнього спротиву. В секретній настанові князеві Вяземському, новому генерал-прокурору Сенату, Катерина ІІ писала таке: «Мала Росія, Ліфляндія та Фінляндія – це провінції, що правляться дарованими їм привілеями. Порушити ці привілеї відразу було б незручно. Але не можна вважати ці провінції за чужі і поводитись з ними як з чужими землями. Це був би явний нерозум. Ці провінції, так само як Смоленщину, треба легкими засобами привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки до лісу. Одним словом, підступ, підкуп, шантаж та обіцянки розширення соціальних, але не політичних прав. Такою була стратегія Російської імперії щодо еліт Гетьманщини. Козацькій старшині щедро роздавали землі та посади милістю імператриці. У 1783 році указом імператриці на землях Гетьманщини запровадили кріпацтво. Причому ту російську його форму, котра від рабства на той момент відрізнялася хіба тільки назвою. Всі ці милості та привілеї немов би казали: вам все одно нікуди подітися. Але якщо ви відкинете своє мазепинство, обернете своїх земляків на рабів, долучитеся до розбудови імперії, то на вас чекає слава та багатство, а козацька держава можете нею пишатися як діяннями ваших славних предків заради воз'єднання з Великоросією.
Російська імперія не могла існувати без українських земель, не могла допустити не лише незалежності, а й автономії козацької держави. Імперський проєкт вимагав підкорити всі досяжні землі, позбавивши їх навіть натяку на самоврядування. Імперія мала бути єдиною та неподільною, всюди максимально однаковою та без жодних ігор в демократію. Простолюд надійно обернено в рабство, козацького стану більше не існує, а старшина, що стала тепер російським дворянством, буде служити імперії, а не займатися сепаратизмом, еге ж? Але чи до кінця зникла Гетьманщина? Незважаючи на 20 років підготовки, Росія не змогла знищити всі залишки козацької держави. Міське самоврядування за магдебурзьким правом на цих землях діяло до 30-х років XIX століття. От тільки у 1798 році Іван Котляревський, дрібний полтавський канцелярист з тої, наче обрусілої вже старшини, раптом публікує поему «Енеїда». Плач за Гетьманщиною прихований за сміхом. Він пише про козацьку минувшину, як про легендарні часи античності. І поема та цілком в дусі XVIII століття натякає, як Троя відродилася в Римі, а Рим врешті підкорив собі ті самі грецькі міста, чиї війська колись знищили Трою. Так і Гетьманщина зникла не назавжди. Вона ще відродиться і помститься. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. Щойно була Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.